Всім привіт! Хочу показати, зробив я ось собі такий для дому парничок. Ну, парник з теплицею відрізняється тільки тим, що, ну, у теплиці вона отоплюється, а парник ні. От, в принципі, і все. Ну, такий самий простий із клейонка, пластикові труби 32. Ну, отак, зараз вам покажу. Величина такого маленького парничка 15 на 4. Ну, це мій перший такий здоровий, що можна цей. Всередині клейонка 150 мікрон заказував. Всередині є каркас, самий простий, зроблений. Ну, труби. Землю готую вже для посіву. А так, то, в принципі, штука хороша. Для дому дуже, дуже-дуже буде. Можна посіяти багато чого і не потрібно буде купляти розсаду. І навіть можна вирощувати помідори, огурчики. Все вдома. Ось такою сівалочкою сіять. Всім гарного дня!